Майже мільйон дзвінків за рік. Це про роботу контактного центру Міністерства із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Як він працює, побачила посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Центр обладнали за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Зокрема, закупили комп'ютери та гарнітуру, ай ті-обладнання, генератори, меблі, а також влаштували навчання працівників. Наразі на гарячій лінії п'ятнадцять сорок вісім працює понад тридцять операторів, і більшість – це внутрішньо переміщені особи. Вони цілодобово приймають дзвінки від вимушених переселенців, громадяни з окупованих територій чи з-за кордону, інформують про житло, медичне і фінансове забезпечення, психологічну допомогу, а також направляють запити до органів місцевої влади.
Ми виробляємо на базі отриманої інформації проблем людей, які дзвонять і кажуть, там не виходить, там не працює постанова, там не додали, там навпаки щось не туди привезли. І ми формуємо на підставі таких дзвінків свою політику.